Сьогодні в відео: Ворскла готова відпустити одразу сім гравців. Реал Вальядолід призначив нового головного тренера. Віктор Циганков зацікавив клуб із АПЛ. Скандал в Ліверпулі: на клубній вечірці поліція знайшла наркотики. Трабзонспор обрав нового клубного талісмана. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Тренерський штаб Ворскли вибрав гравців, яких потрібно продати. На трансфер будуть виставлені Демір Шкрієль, Микола Ковталюк, Артем Кулаковський, Олександр Чорноморець, Віктор Корнієнко, Станіслав Прус та Дмитро Черниш. Манчестер Сіті розглядає варіант з запрошенням Поля Погба. Француза називають однією з опцій на заміну Родрі в другій частині сезону. Однак водночас зазначається, що сам Погба не має великого бажання переходити в стан запеклих суперників Манчестер Юнайтед через повагу до колишнього клубу. Нині Поль в статусі вільного агента продовжує готуватися до повернення в великий футбол після 18-місячної паузи. Уже з січня він зможе тренуватися з командою, а в березні зіграти в офіційному матчі. Реал Мадрид не збирається купувати Ріса Джеймса в зимове трансферне вікно. Незважаючи на новини про можливий перехід, усі сторони відкинули таку можливість. Дисциплінарний комітет РФФ дискваліфікував трьох футболістів Севільї на один матч. Ісаак Ромеро, Хуанлу Санчес та Хосе Анхель Кармона пропустять наступну гру. Все через скаргу від Бетіса. Ці троє гравців святкували перемогу в дербі з плакатом проти Бетіса. Дієго Кокка – новий головний тренер Вальядоліда. Аргентинець підписав контракт до кінця сезону з опцією продовження в разі збереження місця в Прімері. Манчестер Юнайтед готовий попрощатись з Маркусом Решфордом в найближче трансферне вікно і оцінює гравця всього в 40 мільйонів фунтів. Серед можливих претендентів на гравця називають Челсі. Головний тренер Валенсії Рубен Бараха може бути звільнений вже найближчим часом. Власник клубу Пітер Лім дозволив перемовини з Кіке Санчесом Флоресом. Клуб очікує відповіді від тренера. Тренер попросив час, щоб оцінити ситуацію. Все вказує на те, що він прийме пропозицію. Палмейрас близький до підписання гравця Орландо Сіті Факундо Тореса за 11,5 мільйонів євро. Раніше в уругвайці були зацікавлені європейські клуби. Челсі розпочав переговори щодо трансферу гравця Іпсвіч Тауна Ліама Делапа перед січневим трансферним вікном. Манчестер Юнайтед хоче запропонувати 21 мільйон фунтів за Тайлера Діблінга. Саутгемптон не готовий продавати гравця за таку суму. Офіційно Олів'є Дальольйо звільнений з посади головного тренера Сент-Етьєна. Челсі продовжує виявляти інтерес до гравця Брайтона Жоао Педро. Клуб оцінив футболіста в 100 мільйонів фунтів. Барселона цікавиться 18-річним футболістом Малаги Антоніо Кордеро. Ліверпуль та Ньюкасл змагатимуться за підписання вінгера ПСВ та збірної Бельгії Йохана Бакайоко.
Раніше нідерландський клуб оцінював гравця в 60 мільйонів євро. Однак у 2026 році в Бакайоко закінчується контракт, і ПСВ буде змушений зменшити ціну за гравця. Атлетико Мадрид зацікавлений у підписанні Дарвіна Нуньєса. Дієго Сімеоне особисто зацікавлений в гравці. Арсенал хоче підписати Душана Влаховіча в зимове трансферне вікно. Як повідомляється, форвард Ювентуса відкритий до переходу в лондонський клуб. Каноніри готові запропонувати 60 мільйонів євро за сербського форварда. РБ Лейпциг хоче залишити Хаві Сімонса на постійній основі. Зараз голландець виступає за німецький клуб на правах оренди. На чемпіонаті світу 2030 року матч відкриття або фінал пройдуть на Камп Ноу в Барселоні. Віктор Циганков привернув увагу Ліверпуля. Команда Арне Слота розглядає можливість підписання двох гравців Жирони – фулбека Мігеля Гутьєреса та півзахисника Віктора Циганкова. Даніло заперечує новини про його трансфер в Наполі в майбутнє трансферне вікно. Гравець не хоче залишати Ювентус в січні. Баварія все ще в гонці за Джонатана Та, і Макс Еберль хоче підписати його в якості вільного агента. В захисника немає угоди із Барселоною. На даний момент це гонка між Баварією та Барселоною, тоді як Реал Мадрид, який також виявив інтерес до гравця, втратив свою перевагу і більше не веде перемовин з агентами футболіста. Кіліан Мбаппе став володарем нагороди «Найкращий французький гравець в сезоні 23-24». Для чемпіонату світу з футболу 2034 року в Саудівській Аравії планується побудувати стадіон на висоті в 200 метрів на краю скелі. Ліверпуль готує пропозицію для Ван Дейка, Трента та Салаха. Клуб хоче зберегти хоч когось із цієї трійки. Джамал Мусіала – головна мета Пепа Гвардіоли на літнє трансферне вікно. Маріо Леміна був позбавлений капітанської пов'язки після інциденту, коли посварився з Джародом Боуеном після фінального свистка, шпурнувши свого опонента на газон. Відтепер капітаном команди буде захисник Нелсон Семеду. Вечірка співробітників Ліверпуля у соборі була перервана через підозри у прийомі наркотиків. В туалетах знайшли пакетики з білою речовиною. Як повідомляється, на вечірці не було ні головного тренера Арне Слота, ні футболістів Ліверпуля. Мартін Субіменді з Реал Сосьєдада може бути призначений на роль дублера Родрі, як тільки він перебереться до Манчестер Сіті. Челсі не розглядає можливість трансферу Каріма Адеємі з Борусії Дортмунд, незважаючи на новини в медіа. Гравець Ліверпулю Мохамед Салах віддав 100-ту гольову передачу за клуб. ФХС визнала Родрі найкращим футболістом 2024 року. Захисник Кривбаса Тимур Стецьков взимку стане гравцем Карпат. Клуби вже домовились про трансфер. Під час матчу з Олександрією Олександр Каплієнко знепритомнів. На поле виїхала швидка, але хлопець прийшов до тями та на своїх двох покинув поле.
Лейпциг розглядає Еріка тен Хага на посаду головного тренера. Також у списку кандидатів знаходяться Грем Поттер та Хаві. У випадку, якщо Карло Анчелотті буде звільнений з посади головного тренера команди Реал Мадриду, Рома буде пробувати підписати тренера. Челсі віддячив уболівальникам, які поїхали на виїзд до Алмати на матч Ліги конференцій. Лондонці вручили кожному вболівальнику, який побував у Казахстані, медальку з пам'ятним гравіюванням. Трабзонспор зробив клубним талісманом бродячу собаку, яка вийшла на поле під час матчу. Пес отримав прізвисько Зібіді, тепер він має власну будку біля стадіону, а ще можливість ходити на матчі у ВІП-сектор. Трабзонспор зробив клубним талісманом бродячу собаку, яка вийшла на поле під час матчу. Пес отримав прізвисько Зібіді, тепер він має власну будку біля стадіону, а ще можливість ходити на матчі у ВІП-сектор. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.